Всім доброго дня! Записую чергове відео по створенню модної ажурної безрукавки. Мета цього відео показати вам різницю в манжетах. Відео як доповнення до двох попередніх. Ось я закінчила другий рукав, другий манжет, який я в'язала гачком. Ось такий вигляд має цей манжет. Ось шов плечовий і ось манжет. І ось такий вигляд має той манжет, який зв'язаний спицями. Ну, тобто, для мене вибір очевидний. Це трошки довше, трошки, не знаю, я не так люблю в'язати гачком манжети, як спицями, але, ну, в цьому випадку це, мабуть, єдиний можливий варіант зробити гарно. Бо цей ще отак от він робить, бачите, так. І ось так потім от воно. <laughs> Ну, тобто я дуже хотіла вам продемонструвати оцю різницю. Вам обирати. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.